Вітаємо! Продовжуємо огляд функціоналу по роботі зі справами. Розглянемо процес надання відповіді до справи, а саме надання позитивної відповіді або вмотивованої відмови, та як дані обидва процеси здійснюються за єдиним алгоритмом. Процес надання відповіді до справи для користувачів з ролями керівник ЦНАП, адміністратор ЦНАП і староста є аналогічний для користувачів зазначених ролей, тому розглянемо його на прикладі роботи користувача інформаційної системи «Вулик» з роллю адміністратор ЦНАП. Для того, щоб надати відповідь по справі, перейдемо на сторінку по роботі з сутністю справи, активуючи дії по правому бічному меню панелі навігації, і серед наявного списку справ виберемо ті справи, які мають статус на обробці ЦНАП. Для пришвидшення можемо скористатися швидким фільтром. Серед наявних справ зі статусом на обробці ЦНАП виберемо необхідну і активуємо дії по піктограмі «Переглянути». У картці справи активуємо дії по кнопці «Взяти в роботу». Здійснюється перехід на сторінку надання відповіді на справу. Розглянемо процес надання вмотивованої відмови. Для цього активуємо радіокнопкою параметр «Вмотивована відмова». У нас в полі «Дата отримання ЦНАП результату послуги від ЦНАП» можемо змінити за потреби. Можна змінити за потреби строк надання послуги. Якщо ми змінюємо строк надання послуги, то обов'язково треба надати коментар. Також ми можемо надати відповідний коментар. Цей коментар буде в нас включатися в сповіщення заявнику по зазначеній послузі. У відповідну дроп-зону ми можемо прикріпити файл з наданою нами вмотивованою відмовою. За його потреби, але за його наявності, використовуючи дії по кнопці «Сканувати», ми можемо здійснити скан-копію зазначеного документу, яка пізніше буде підтягнута до нашої справи на сторінці надання відповіді на справу. Для того, щоб надалі відправити відповідь, надати відповідь по справі, активуємо дії по кнопці «Зберегти».
Підтверджуємо, що ми ознайомилися з відповідним інформаційним повідомленням. Натискаємо на кнопку «Підтвердити». Системою генерується повідомлення, що відповідь для заявника успішно збережена. Сама справа отримала статус «Результат підготовлено». На цьому огляд зазначеного функціоналу надання відповіді по справі завершено.